В яку ціну таке яблучко?
двадцять три.
По двадцять три, а ось таке?
Семериночка двадцять п'ять.
двадцять п'ять самаринка.
Середній голден двадцять три.
Середній голден двадцять три, ось такий Флоріна двадцять два.
Флоріна двадцять два. Лігольчик Пінова по двадцять.
Лігольд і Пінова по двадцять гривень, та? Це є сьоме місце перед дванадцятим навісом. В яку ціну таке яблучко? двадцять два? А груша?
шістдесят, тридцять.
шістдесят, ось така тридцять і є ще... Ось ця сорок, так? По сорок. Угу. А ось такі яблучка?
двадцять гривень.
По двадцять три, так? А по двадцять.
двадцять.
А ось ці більші?
Усі по двадцять.
Всі, які тут є, по двадцять гривень, так?
І маленькі, і п'ятнадцять.
А маленькі ось такі п'ятнадцять. Це напроти дванадцятого навісу.
Беремо сорок гривень дам.
А в яку ціну айва? По сорок гривень, так? А ось це яблуко?
Так. Дам двадцять два.
По двадцять два гривні.
двадцять п'ять, двадцять два, дам тридцять п'ять айву, як береш. Оці пару яшків лишилося.
Угу. Так, є ось такі яблучка, по сортах гарно видно. Взагалі ціни від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. Просто гляньте, які є види, сорти. Досить багато. Гренні Сміт, Чемпіон, Семеринка, Лігольд. Це на початку дванадцятого навісу, вісімдесят друге місце. А виноград кишмиш є по дев'яносто на гурт, мускат по сто гривень. Ось такий кардинал є по сто десять. А ось такий сувенір виноград сто десять. А Молдова на гурт по шістдесят гривень. Так, і є ще така слива на гурт по двадцять і по вісімнадцять. Яку ціну така груша буде?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, а ось така більша?
Для тебе тридцять.
<laughs> Ось така.
тридцять п'ять гривень.
Тоже тридцять п'ять гривень.
Да.
Чому вона така дешева?
То листопада. Бабло надо ужасно.
Листопадова. А ось ця також тридцять п'ять?
тридцять п'ять гривень, мадам.
тридцять п'ять. Так, ще у вас є Молдова, ось така по сімдесят гривень на роздріб, так?
Акція. сімдесят гривень, да.
А кишмиш по сто тут на роздріб можна купляти.
Кишмиш сотка, червона кишмиш сто двадцять.
Ось такий сто двадцять.
Сувенірчик новий появился, сто двадцять.
По сто двадцять. А груша?
Кардинал сто гривен. Груша конференция сто двадцять, душа сто.
сто двадцять. А дюшес по сто гривень. А ось такий виноград?
сто гривен кардинал.
По сто гривень. А така слива?
Слива вісімдесят, чорний сто п'ятдесят.
вісімдесят. А ось така чорна сто п'ятдесят. А айва?
Айва вісімдесят гривень.
По вісімдесят гривень. А такий виноград?
сто гривень кишмиш.
По сто гривень. Ось такий кишмиш є по шістдесят п'ять. А в яку ціну сушка?
шістдесят.
По шістдесят. І така, і така?
сімдесят.
А ось така по сімдесят, так? А в чорнослив?
сто десять.
По сто десять. А грецький горіх?
триста.
По триста гривень. А ще у вас є лісовий горішок. Лісовий горішок в яку ціну?
сто гривень.
По сто гривень. А в яку ціну ось таке яблуко?
двадцять вісім.
По двадцять вісім, а ось це?
двадцять чотири.
По двадцять чотири.
А ось така груша в яку ціну буде?
сорок, тридцять п'ять.
сорок і ось така по тридцять п'ять. А в яку ціну груша?
Така сорок, тридцять, сорок п'ять.
сорок. А ось така по тридцять.
Така тридцять.
А ось така по сорок п'ять більше, так?
Така сорок.
Такі гарні яблучка маленькі.
Чемпіон.
Чемпіон, по скільки вони будуть?
вісімнадцять гривень.
По вісімнадцять. А більші?
двадцять два.
По двадцять два гривні.
Самі більші двадцять п'ять.
А які самі більші? Ось такі самі більші, так? По двадцять п'ять це є персики, так? Це є п'ятдесят дев'яте місце під дванадцятим на вісім. А ось такі груші по двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять.
А ось ці більші по сорок п'ять.
сорок п'ять.
Це також під дванадцятим навісом, п'ятдесят восьме місце. В яку ціну така груша?
Яка?
Ось ця.
сорок п'ять.
По сорок п'ять.
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять п'ять, а ось така є менша по тридцять. Ось така груша по скільки?
Саня, не прикалуйся. двадцять гривень.
По скільки? По двадцять гривень. А ось така?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. А ще є якась інша ціна? Чи тридцять п'ять саме більше?
Та така, дивіться, п'ятдесят п'ять.
Ось така по п'ятдесят п'ять. Це є яке у вас місце? сорок друге місце під дванадцятим на вісім. А в яку ціну ось така груша? По шістдесят гривень. А мед?
триста.
По триста гривень. Це можна той мед купити і грушу під дванадцятим навісом, тридцять дев'яте місце. В яку ціну така груша? По п'ятдесят гривень. Що у вас є лохина гарна. В яку ціну? По триста гривень, а менша? По двісті п'ятдесят. А сушка пакетик? По сорок гривень. А ось така слива? По двадцять п'ять гривень. Це тридцять сьоме місце під дванадцятим навісом. Так, на рампі овочі і фрукти один, сто п'ятнадцять. Є ось така граната. Відразу на вході, як заходите, бачите, ось таке є. Є ще ось така слива сімнадцять вісімнадцять, як домовитись собі, також на рампі.